Про головне події в Харкові та області 19 травня. Президент України Володимир Зеленський привіз із Харківщини подарунок для нового папи Римського Лева XIV. Це ікона, яку написали на фрагменті скриньки з-під снарядів з Ізюмського району. Про це президент повідомив у своєму телеграмі. Він також пояснив, яке послання адресував папі. На іконі Божа Матір із немовлям. Це має бути нагадування про українських дітей, які постраждали від війни та були вкрадені і депортовані росіянами. Президент відзначив, що Україна сподівається на підтримку Ватикану у питанні повернення додому дітей і полонених. У ЗСУ прокоментували погрози російської делегації в Стамбулі. Там, за повідомленнями ЗМІ, російська делегація на чолі з головою спілки письменників Росії Мединським заявляла, якщо Україна не поступиться чотирма областями, окупанти загарбають шість, у тому числі Харківську та Сумську. Коментуючи ці погрози, речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов порадив взагалі не слухати те, що кажуть російські роти, а особливо рот Мединського. Заяви про намір захопити Харківщину Трегубов назвав очевидним блефом і пояснив, якщо росіяни можуть щось захопити, вони щось захоплюють, а якщо не можуть, то не захоплюють. Наразі на харківському напрямку дійсно є певна активізація, але не особливо значна і така, що не приносить загарбникам успіхів. Диференційована тривога в Харкові встановила рекорд. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його даними, протягом минулого тижня в Харкові було на 46 тривожних годин менше, ніж в області. Різниця склала 61%. Міський голова відзначив, що загалом за тиждень у Харкові було два прильоти. Молнії вдарили по енергетичному об'єкту. Обійшлося без загиблих і постраждалих. А вже сьогодні стався ще один приліт по Київському району. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що постраждалих і руйнувань не було. Разом 66 років харківське подружжя ще раз зіграло весілля. Так романтично Леонід і Майя Бабенки вирішили відзначити чергову річницю. Історію подружжя розповіли в Східному міжрегіональному управлінні Мін'юсту. Леонід і Майя були знайомі з дитинства, навчалися в одній школі, жили на одній вулиці, разом відвідували танцювальний гурток. Закохані хотіли одружитися, коли Майї було 18, а Леоніду 17, але таки дочекалися повноліття нареченого. Зараз двічі молоді мають три покоління нащадків – доньку, онука та трьох правнуків. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!